Суглоб завжди дає про себе знати, якщо в ньому щось не так. Якщо ми завтра умовно зробимо зранку операцію, пацієнт на вечір вже може йти додому. Це класний метод тим, що він підходить будь-якому пацієнту в плані як молодому, чи якщо це пацієнт віковий, він однаково безпечно, малоінвазивно, малокровний, малотравматичний. Чим менший розріз, тим технічно складніше завжди. Рубець в 5 мм, який з часом взагалі не буде видно, я вважаю, це теж плюс. Не завжди потрібна хірургія, інколи потрібно консервативне лікування. Важливо прийти, якщо в тебе є проблема, не боятись цього. І дуже багато людей насправді боїться. Артроскопія – це досить якісний, малоінвазивний, мікротравматичний навіть метод діагностики та лікування захворювань та травм в суглобі. Це класний метод тим, що він підходить будь-якому пацієнту в плані як молодому, чи якщо це пацієнт віковий, він однаково безпечно, малоінвазивно, малокровний, малотравматичний. Через те, що через один або там два проколи невеличких по 5 мм в області суглоба, так, виконується дана процедура. Тобто це досить така технічно непроста операція. Ну, насправді, воно так здається для пацієнтів більшості, що там, ну, через маленькі розрізи. Чим менший розріз, тим технічно складніше завжди. Ну і косметично плюс. Дехто при виборі методу лікування завжди звертає на те, щоб в нього не було великого рубця. Рубець в 5 мм, який з часом взагалі не буде видно, я вважаю, це теж плюс. Раніше було все набагато об'ємнішим, затратнішим для організму через те, що виконувалися великі розрізи, там 5-10 см, щоб виконати певну маніпуляцію. Те, що зараз можна за допомогою в загальному 10 мм, так, виконати ту ж саму процедуру і якісніше через те, що під час артроскопії всі інструменти, які ми використовуємо, вони досить дуже маленького розміру. Тобто вони приносять найменшу травматизацію. Це дає можливість пацієнту досить швидко пройти реабілітацію, відновитися до того моменту, яке в нього було до звернення до лікаря чи там до травми умовно. Тобто дуже швидко проходить реабілітація після таких операцій. Якщо ми завтра умовно зробимо зранку операцію, пацієнт на вечір вже може йти додому. Хоча зазвичай ми стараємося створити всі умови комфорту для пацієнта, і якщо ми сьогодні робимо операцію, то пацієнт завтра після перев'язки, коли вже в нього немає такого вираженого больового синдрому, пацієнт йде додому. То зазвичай це займає добу. 100% перед тим, Як робити артроскопію? Перш за все, лікар має побачити пацієнта, побачити обстеження. Через те, що не для всіх видів травм чи дегенеративних змін суглоба потрібно артроскопічне лікування. Артроскопія – це метод хірургічного лікування. Не завжди потрібна хірургія, інколи потрібно консервативне лікування. Щоб зрозуміти, що чи потрібно, чи не потрібно, в будь-якому випадку треба якісне обстеження суглоба, це МРТ, інколи буває КТ, і потім вже вирішується. Суглоб завжди дає про себе знати, якщо в ньому щось не так. Все починається з того, що є похрустування, пощолкування з больовим відчуттям. Особливо це відзначається після навантаження або перенавантаження. Тобто найперша ознака – це больові відчуття, це болісність, больовий синдром. Найважливіше дуже вчасно звернутися, це, мабуть, основне, це вчасно звернутися до лікаря. Важливо прийти, якщо у тебе є проблема, не боятися цього. І дуже багато людей насправді боїться. Артроскопія може вплинути на прогресування дегенеративних змін суглобів. Це зміни, які відбуваються у нас з віком. Вона може дати можливість не так швидко зруйнуватися суглобу, вона може дати можливість взагалі не зруйнуватися суглобу. Тобто тут насправді так.